Четвертий фестиваль молоді Західної України зібрав близько тисячі вісімсот учасників в мальовничому місці біля чудового озера і в чудовому лісі.
Такі заходи, як фестиваль, є необхідними для формування у молоді розуміння, що вони не одні на цій планеті. Кожен із нас вчиться служити людям, яких ніколи раніше не бачив. Коли ти спілкуєшся з іншими братами і сестрами, яких ти не знав би, якби не цей фестиваль. Ми вчимося жити один з одним.
Привет, меня зовут София, я приїхала зі Львова.
Всем здоровки, меня зовут Нелли, и здесь сегодня уже четвертый день, как я нахожусь здесь. И сказать, что мне нравится, это мало сказать.
Бог дуже благословляє цей весь час, у нас дощика немає майже.
Коли ти якісь е, відвідуєш е, семінари, слухаєш якісь різні проповіді, якесь слово, ти просто розумієш, наскільки ти починаєш збагачуватись і відкриваєш якесь, ну не знаю, певне враження зовсім з іншої сторони.
Дуже відчувається його велич, особливо тут, коли ти бачиш просто неймовірну красу, яку він створив.
Приїжджайте на фестивалі, спілкуйтеся і головне, пізнавайте Ісуса Христа.
Це неймовірний шанс зростати, почути щось нове, що зможе принести користь для церкви протягом служіння наступного року.
Дуже крутий фестиваль, дуже круті люди, емоційні люди.
Друзья, я очень рад, что приехал на четвертый фестиваль Западной Украины. Мне здесь очень нравится, здесь очень круто. Поэтому, друзья, в следующем году не пожалейте свое время, не пожалейте свой отпуск и приезжайте на такого рода фестиваль.
Перед кожним футбольним матчем люди ставали в коло для того, щоб молитися і просити благословення на проведення футбольних заходів. Так приємно, що це коло не закінчувалось на футбольному полі, але коли наступав вечір, була духовна програма, коли лунали проповіді, і ці проповіді закінчувалися закликом для того, щоб люди могли змінити своє життя. І коли люди виходили, вони знову ж таки утворювали кола, в яких можна було лідерам і безпосередньо для мене виходити і молитися з людьми. І це велика-велика насолода, це велика, велика перемога не там, на тих футбольних полях, спортивних змаганнях, а біля сцени, де люди віддають своє життя Господу.
Ми хотіли, щоб кожен зрозумів час, у який ми живемо, і взяв відповідальність за те місце, де він живе, в селі чи місті, за своє робоче місце, навчальне місце, там, де він навчається, щоб ми, як церква, могли правильно впливати на суспільство. Молодь України потребує Христа. І хто, як не ми, молоде покоління, принесемо їм Його.
На вечірній програмі найпріоритетніше місце ми віддали Слову Божому, запросивши відомих проповідників, які люблять Боже Слово. Я вірю, що ці молоді люди, які молилися молитвою покаяння, щиро розкаювалися перед Богом, змінили свої пріоритети і, повернувшись додому, вони змінять суспільство, в якому живуть.
Пусть Бог благословит нас служить молодежи, приезжать на такие фестивали, вкладываться в следующее поколение. И все делать это ради славы Иисуса Христа.
Зовсім скоро нас чекає особлива подія. Я вас хочу сюди вже запросити, а саме Всеукраїнський молодіжний конгрес. І я вірю, що ми там зустрінемося і в великій єдності поклонимось нашому Господу.